Olá, meus amigos, Deus abençoe todos vocês.
Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить усіх вас.
E eu gostaria muito, eu orei, tenho orado, para que Deus venha usar nossos lábios para fazer chegar às pessoas, para fazer chegar às pessoas a palavra que Ele,
Я хотів би дуже сильно, я молився, я молився, щоб Бог, Він прийшов і використовував наші губи, щоб ми могли наповнювати людей словом, яке Він хоче
que Ele quer que os seus escolhidos,
передати своїм обраним, його обраним і вже ним дійсно обраними, які, і які ще страждають, які стогнуть,
os seus escolhidos e já eleitos por Ele, e que estão sofrendo, que estão gemendo, venham ouvir essa palavra e venham despertar, e venham acordar,
щоб вони також мали цю можливість почути це слово і немов би прокинулися, піднялися і відновили своє життя для нового життя.
e venham restabelecer a sua vida, uma vida nova, não só não é para consertar, é para te dar uma vida nova, nova, zero,
Це не для того тільки, щоб виправити це життя земне, це для того, щоб дати загалом цілому нове життя, новесеньке, як на прикладі нової машини, без пробігу.
uma vida nova, perfeitamente nova, porque Deus, Ele não conserta
Нове життя, абсолютно нове. Оскільки Бог не виправляє чиєсь життя, насправді, Він дає нове життя.
a vida de ninguém, Ele dá uma vida nova. Sabe aquele carro que você leva
Ви знали? Той автомобіль, який ви відвозите на С Т О,
uh, autorizada, arrumar tudo que tem que arrumar, fazer o carro ficar novo, faz, eles não fazem ficar novo, mas eles dão uma geral e o carro parece novo.
виправляєте все там, що потрібно полагодити, робите так, щоб машина виглядала новою. Але вони не роблять її новою. Вони якби роблять Т О, і машина виглядає, здається, що нова.
Mas Deus não faz isso. Ele quer dar uma
Але Бог так не робить.
todos. E eu creio, eu creio, eu tenho certeza que neste momento Deus despertou você que está nos assistindo, ou que vai nos assistir logo mais,
Він хоче дати нам нове життя. Кожному. І я вірю, я впевнений, що в цей момент Бог пробуджує вас. Хто зараз спостерігає, дивиться, або хто буде пізніше дивитися це слово, щоб ви зрозуміли
para que você entender o plano, o projeto que Deus tem.
план, проєкт, який Бог має для вас.
Deus não fala, não convence ninguém que não tem ouvidos para ouvir a voz dele.
Бог насправді не говорить, Він не переконує нікого, у кого немає вух, щоб чути його голос.
Quando uma pessoa que está sofrendo dá atenção à voz de Deus, à palavra de Deus, é óbvio que o Espírito Santo escolheu essa pessoa.
Коли людина, яка страждає, звертає увагу на голос Божий, на Слово Боже, очевидно, що Святий Дух вибрав цю людину.
Quando a pessoa desdenha, desdenha a palavra de Deus, Ela despreza a palavra.
Коли людина зневажає, зневажає Слово Боже, Вона дійсно зневажає Слово Боже.
Então, é porque o Espírito não escolheu.
Отже, це тому, що Святий Дух не обрав її.
Eu creio, é a minha, é, o meu feeling,
Я так вважаю. Це моє розуміння. Це так, як я розумію.
é o, o que eu entendo.
Тому що Бог
Porque Deus não chama ninguém que não tenha ouvidos para ouvi-lo.
не кличе нікого, хто не має вух слухати Його.
Para que ele possa chamar alguém que está sofrendo, obviamente esse alguém vai ouvir.
Щоб він міг когось покликати, хто страждає. Очевидно, що цей хтось почує його голос.
Se não ouve,
Якщо не чує, це тому, що він не покликав.
olha só, Deus fala muito sobre Israel,
Дивіться, Бог багато говорить про Ізраїль, про свій народ.
sobre o povo dele.
І Бог говорить з любов'ю,
E Deus fala com amor, com carinho, com ternura.
дійсно, з, з любов'ю та ніжністю говорить
Fala para não só aconselhar, prender, para chamar atenção.
не тільки для того, щоб радити, для того, щоб викривати, привертати увагу.
E ele fala do seu povo através, ele fala através de vários profetas, muitos profetas, inclusive um dos profetas pouco se fala,
І він говорить про свій народ через кількох пророків, насправді багатьох пророків, включаючи одного з пророків, про якого мало так говорять.
o profeta Oséias.
Це пророк Осія. Тоді Бог через пророка Осію говорить до свого народу, кажучи так.
Então, Deus, através do profeta Oséias, fala com o seu povo, dizendo assim, e ele fala como se fosse uma mulher
Він розмовляє зі своїм народом так, ніби народ – це жінка,
que foi abandonada, ou uma mulher que se prostituiu, uma mulher que deixou o seu marido.
яку покинули, або жінка, яка сама себе, своє тіло вона продавала, жінка, яка залишила свого чоловіка.
O marido é o próprio Deus, Israel.
І чоловік – це сам Бог, Бог Ізраїля.
Então, ele fala assim,
Потім він каже так. Тому ось я
portanto, eis que eu a atrairei e a levarei para o deserto e lhe falarei ao coração.
притягну її і відведу її в пустелю і заговорю до її серця.
Quer dizer, na minha fé, na minha visão, Deus chama a chama aquela pessoa cabeçuda, sabe?
Іншими словами, як я це бачу у своїй вірі, в моєму баченні, Бог кличе, кличе ту людину, яка, знаєте, багато чого там уже вона наробила
Aquela pessoa que é cabeça dura,
справ. Знаєте, вона твердолоба, ця людина. Він кличе, він говорить.
fala,
Він попереджає.
Ele alerta. Mas se essa pessoa não tem atenção para com ele, para com a sua voz,
Але якщо людина не звертає на нього уваги, вона не звертає увагу на його голос, якщо людина не має вух, щоб почути його голос, але Бог покликав її, Бог розмовляє з нею, Бог обрав її, тоді що робить Бог?
se a pessoa não tem ouvidos para ouvir a sua voz, mas Deus a chamou, Deus está falando com ela, Deus a escolheu. Então, o que que Deus faz? <laughs> Essa, eu penso assim, pelo que eu entendo das Sagradas Escrituras, eu vejo isso.
<laughs> Я так думаю. З того, як я розумію це Слово Боже, я бачу це. Бог бере
Deus leva para o deserto
в пустелю, веде в пустелю тих людей,
aquelas pessoas que ele já escolheu, que ele já elegeu.
яких він вже вибрав, яких він вже обрав. Тобто це люди обрані, яких він веде в пустелю.
Quer dizer, são e que, enquanto essas pessoas estão nas cidades, se divertindo, comendo,
І поки ці люди, вони, знаєте, знаходяться, так би мовити, в містах, розважаються, їдять, п'ють, насолоджуються життям, у них немає вух, щоб слухати Божий голос.
curtindo a vida, elas não têm ouvido de Deus.
Отже, що робить Бог?
Então, o que Deus faz?
Бог дозволяє, щоб прийшли проблеми,
Deus permite que venham os problemas, que venham as angústias, que venham as dores de barriga, digamos assim.
прийшли страждання, прийшли, так би мовити, знаєте, колики в животі.
E a pessoa então sofre, geme,
І людина тоді, вона страждає, стогне. Людина страждає, людина стогне,
geme, até que ela chega no fundo do
поки не досягне дна колодязя. І коли вона досягає дна колодязя,
quando chega no fundo do poço, quando não tem mais
коли немає до кого, до кого звертатися, звернутися, на дні колодязя нікого немає, тільки вона і колодязь.
a quem recorrer, não tem ninguém no fundo do poço, só ela e o poço.
Отже,
Então, quando ela chega lá no fundo do poço,
коли вона потрапляє туди, на дно колодязя, вона впадає в реальність, іншими словами, падає в реальність.
ela cai na, cai na realidade. Ela diz que ela não tem com quem contar.
Вона каже, що їй немає на кого розраховувати, на її сильні сторони, її мудрість, її дипломи,
As suas sabedoria, seus diplomas, sua inteligência, sua capacidade, seu dinheiro, sua posição social, seu nome, seu orgulho,
її інтелект, її здібності, її гроші, її соціальне становище, її ім'я, її гордість, її сім'я.
sua família, tudo, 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 tudo abandona.
Все, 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 все залишає її.
Ela está sozinha.
Вона одна.
Ela está só.
Вона одна. І потім він говорить до народу Ізраїля.
Então ele fala para o povo, ele fala para aqueles que têm ouvidos para ouvir a voz de Deus.
Бог говорить до тих, хто має вуха, щоб почути голос Божий.
Então você tem ouvidos para ouvir a voz de Deus, saiba do porquê você está passando por
Отже, ви, хто маєте вуха, щоб почути голос Бога, знайте, чому ви переживаєте дуже важкі часи.
Можливо, ви вже в пустелі або на дні колодязя.
Talvez você esteja já no deserto ou no fundo do no fundo, no fundo, no fundo.
На дні, на дні, на, на цілковитому дні колодязя.
Então Deus chama aqueles que ele escolheu, aqueles que ele escolheu, e os leva lá para o fundo, para que lá eles possam ter ouvidos para dar atenção à voz de Deus.
Тоді Бог кличе тих, кого Він вибрав, і веде їх туди, на дно колодязя, щоб там вони могли мати вуха, щоб звернути увагу на голос Божий.
Então ele diz: eis que eu a atrairei e a levarei para o deserto e lhe falarei ao coração.
Тоді він каже: ось я притягну тебе і відведу до пустелі, і заговорю до твого серця. Це цікаво.
Interessante isso. Lhe falarei ao coração.
Я буду говорити до твого серця.
Você sabe que no deserto, é interessante isso, é bacana, no deserto não tem nada que distraia a gente.
Ви знаєте, що в пустелі, це цікаво, це дуже цікаво, в пустелі немає нічого, що могло б нас відволікати.
Nada.
Нічого. Коли людина, вона відведена в пустелю, це насправді пустеля.
Quando a pessoa é levada para o deserto, é deserto mesmo. Não tem comida, não tem bebida, não tem amigos, não tem parentes, não tem nada, não tem ninguém, não tem diversão nenhuma, não tem nenhum prazer.
Немає ні їжі, ні напоїв, ні друзів, ні родичів. Нікого немає, ні веселощів, немає нічого, немає ніякого задоволення.
O coração fica abandonado, o coração não tem sentimento, o coração não sente mais nada, está vazio.
Серце покинуте. Серце не має ніяких відчуттів, серце більше нічого не відчуває, воно порожнє.
Por quê?
Чому?
Porque nada lhe agrada.
Тому що там нічого не подобається.
Está no deserto, não tem nada.
Це пустеля, там нічого немає. Що ти там будеш робити?
Vai fazer o quê?
Над чим ти будеш там сміятися?
Vai rir do quê? Vai se satisfazer com nada.
Як ти збираєшся задовольнити себе? Ніяк. І, можливо, це саме твоя ситуація, мій друг, моя подруга.
E talvez seja essa, exatamente essa a sua situação, minha amiga, meu amigo. Você foi levada, você foi levado para o fundo do poço, em outras palavras, para o meio do deserto.
Вас відвели, тебе відвели, іншими словами, на дно колодязя або всередину пустелі. І немає нікого, нічого, що могло б вас відволікати, ваше серце.
Não tem nada que possa distrair o seu coração.
Твоє серце, воно не має кого, щоб слухати.
Seu coração não tem a quem ouvir. Seu coração não tem nada para distrair, nada para lhe dar prazer, para sorrir, nem para chorar.
Твоє серце не має ніяк, ніякої можливості відволікатись. Нічого не приносить задоволення, щоб посміхатися чи навіть плакати.
Coração
Серце безнадійно самотнє, покинуте.
perdidamente só, abandonado.
Тож Бог веде обраних у пустелю, щоб говорити з їхніми серцями.
Então Deus leva os escolhidos para o deserto para lhes falar ao coração.
Тепер ви можете зрозуміти, як і чому псалмоспівець
Agora você pode entender como e por que que o Salmista, no Salmo cento e dezenove, no versículo setenta e um, o salmista chegou à conclusão para, para dizer assim: foi-me bom ter sido afligido.
У Псалмі сто дев'ятнадцятому, у вірші сімдесят першому, псалмоспівець прийшов до висновку, щоб сказати так: «Добре мені, що я змучений був».
O deserto é uma aflição.
Ось, пустеля – це якраз мука.
Foi-me bom ter sido afligido.
Добре мені, що я змучений був.
Para quê? Por quê?
Для чого? Навіщо?
Para que aprendesse os teus estatutos, ou seja, a tua palavra, a tua voz,
Щоб навчитися твоїх постанов. Іншими словами, твого слова, твого голоса, щоб зрозуміти його голос.
para que entendesse a tua voz, em outras palavras.
Іншими словами.
E o profeta Oséias, ele diz isso em outras palavras: eis que eu a atrairei e a levarei para o deserto, onde não há nada que chame atenção para distrair o seu coração.
І пророк Осія, він каже іншими словами: тут я притягну тебе і відведу до пустелі, де немає нічого, що привернуло би увагу, щоб відволікати твоє серце. І там тоді
E ali, então,
я поговорю із твоїм серцем.
eu falarei ao coração. Eu creio que Deus está falando
Я вірю, що Бог говорить до сердець багатьох людей.
muitas pessoas.
Я вірю.
Eu creio. Muitas vezes, muitas, mas muitas, inúmeras vezes, Deus, ele chama a pessoa.
Багато разів, багато, дійсно багато, незліченну кількість разів Бог, Він кличе людину.
Vinde a mim, todos os cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei.
Приходь до мене, ті, хто ось труджені, хто втомлений, і я звільню вас.
Tornai-vos para mim, e eu me tornarei para vós outros.
Поверніться до мене, і я повернуся до вас. А якби мої люди послухали мене, якби мої люди почули моє слово, мій голос, я б дав їм найкраще з цієї землі.
Ah, se me escutasse, se o meu povo ouvisse a minha palavra, a minha voz, eu lhe daria o melhor desta
Отже, Бог робить так, Він робить це запрошення для людей звернутися, повернутися до Нього, щоб потім Він міг дати їм напрямок,
Deus faz N convites para as pessoas voltarem, para que então ele possa lhes dar a direção para que ela
щоб вони могли вибратися з пустелі або дна колодязя,
do deserto ou, ou da vida medíocre, desgraçada.
безпосереднього жалюгідного життя, яким живе людина.
Então, minha amiga, meu amigo, não importa.
Отже, мій друг, моя подруга, це не має значення. Знаєте, дозвольте мені говорити так, щоб ви могли краще зрозуміти.
Deixa eu falar assim, de forma que você entender melhor.
Колись я був фанатом, таким, знаєте, заядлим фанатом футбольного клубу «Ботафогу» в Ріо-де-Жанейро.
Eu já fui torcedor fanático e, e quando o Botafogo perdia,
І коли Ботафогу програвав чемпіонат
perdia um campeonato, ou mesmo um jogo,
або навіть гру, Я був просто розбитим.
É como se o meu mundo caísse sobre
Ніби мій світ, він весь котився вниз.
a paixão do coração.
Подивіться на пристрасть серця.
O coração se apaixona por bobagens,
Серце закохується в нісенітницю, в марність.
atividades, mas se apaixona.
Але так захо- закохується, задовольняється, що навіть готове вмирати через ці пристрасті.
E às vezes até morre por causa dessas paixões, né? Talvez você seja um corintiano, flamenguista, vascaíno, talvez você seja corintiano, seja lá qual for o seu time, o seu clube,
Можливо, ви фанати інших футбольних клубів. І ось ви, не знаю, яка у вас там команда, будь-яка. Ось, у вас є улюблений клуб, і твоє серце, воно закохане в цей клуб, а?
nele, né?
<laughs> Це твоє серце.
É o seu coração.
Це наше серце, яке йде, супроводжує клуб там і
É o coração da gente que vai acompanha o clube a torcer. Talvez o coração esteja apaixonado por uma religião,
вболіває. Тоді, можливо, серце закохано, воно може бути не в клуб, а в релігію, якусь конкретну церкву, або в якусь людину.
uma determinada igreja, ou esteja apaixonado por determinada pessoa, um amor impossível.
Знаєте, як то кажуть, неможлива любов. Я не знаю.
Não sei. Eu não sei qual é a sua situação.
Я не знаю, яка у вас ситуація, але одне я знаю, що якщо ви знаходитесь на дні колодязя, або якщо ви перебуваєте в пустелі і немає нічого, за що ви можете чіплятися,
Uma coisa eu sei, que se você está no fundo do poço, ou se você está no deserto e não há nada que você possa se apegar,
або, вірніше, за що може чіплятися ваше серце, тому що серце чіпляється посеред пустелі за що?
o seu coração possa se apegar. Que o, seu, o coração se apega no meio do deserto? Não tem nada.
Немає там нічого, нічого немає.
Não tem nada. Não tem gente, não tem parente, não tem amigo, não tem conhecido, não tem, não tem nada.
Немає ні людей, ні родичів, ні друзів, ні знайомих, нічого. Нічого немає там. Нуль, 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 повний нуль.
Nada, nada. Zero, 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 zero. Se apegar aqui.
Прив'язуватися до чого? Тому коли серце відчуває себе таким покинутим, загубленим, дезорієнтованим посеред пустелі або на дні колодязя,
Então, quando o coração se sente assim, abandonado, perdido, desorientado, no meio do deserto, no poço, saiba,
знай, моя подруга, мій друг, це хороша новина.
essa é a boa.
Бог бере нас у пустелю, щоб говорити тоді із нашим серцем.
Deus nos leva ao deserto com o nosso coração.
Тому що в місті серце не має вух для Бога, воно має лише вуха для насолоди, розваги,
Na cidade, o coração não tem para Deus, tem ouvido para a curtição, os entretenimentos, coisas que tem na cidade.
речей, які є в місті. Але коли ви потрапляєте в пустелю, немає коханої людини, яка розуміє, немає любові, яка розуміє, немає футбольного клубу, який міг би бути причиною для радості або навіть, наприклад, смутку.
Chega no deserto, não tem ente querido, não tem amor, tem clube possa ser motivo de alguma alegria, ou tristeza. Tem nada.
Немає нічого, у пустелі нічого немає.
Deserto não.
І, можливо, це твоя ситуація. Ти такий фанат, такий фанат, який страждає.
Você é um torcedor, um torcedor sofredor.
І ти страждав
Você tem sofrido
І страждав тільки лише тому, що твій клуб ніколи не перемагав.
De seu clube nunca perca.
І ви, як і раніше, ніби цього, знаєте, було недостатньо, ваші друзі все ще насолоджуються там, вони <laughs> не, немов висмі, висміють вас.
Você, ainda, como se fosse pouco, seus amigos fazendo piada com você. E você fica humilhado, envergonhado, por causa do você fica triste, mau humor, come mal, dorme mal, vive mal.
І ти принижений, тобі соромно через твій клуб, тобі стає сумно, у тебе поганий настрій. Ти погано харчуєшся, погано спиш, погано живеш, тому що твій улюблений клуб, твоя улюблена команда, вона програла.
Clube do coração, seu time
Бог, друже, веде
Deus, amiga e amigo, leva a gente fundo do poço ou no meio do deserto para falar com a gente ao coração.
нас на дно колодязя або посеред пустелі, щоб поговорити з нами до серця, до серця. Тому що в голові немає вух для нього там.
Na cabeça a gente não tem. Aí é o coração.
Це серце тоді. Тоді Бог, як сказав пророк, псалмоспівець, добре мені,
É como o profeta, o salmista disse, foi-me bom, foi-me bom
добре мені,
ter sido afligido.
що я змучений був.
Não é bom,
Це не знаєте, що так добре, добре, просто добре.
mesmo. Aqui, o bom é como, é quando Deus fala, né?
Тут добре тоді, коли Бог говорить, коли Він створив все, коли Він створив небо і землю, тощо, Він сказав, це добре, то є добре, добре.
Quando criou todas as coisas. Quando Ele criou o céu, a terra, et cetera. E Ele falou, é bom, é bom, é bom.
Він не сказав, а, це чудово.
Ele não falou, é ótimo.
Він просто сказав, це добре.
E esse, o salmista diz, foi-me bom.
І псалмоспівець сказав, добре мені.
Na realidade, ótimo, excelente, não tem
Насправді це прекрасно. <laughs> Це неймовірно, немає, немає нічого кращого.
Foi-me bom ter sido o quê?
Це добре мені, що я, що? Я був змучений.
Afligido, ou ter sido trazido para este deserto, para que eu pudesse ouvir a voz de Deus, entender a sua palavra, entender a sua vontade para a minha vida, entender o seu projeto para a minha vida, porque eu não entendia, não entendia.
Або якби був введений у цю пустелю, щоб я міг почути голос Божий, зрозуміти Його Слово, зрозуміти Його волю для мого життя, зрозуміти Його проект для мого життя. Тому що я не розумів. Я завжди розраховував на вдачу, розраховував на свою силу, розраховував на свою мудрість, свій інтелект, свої здібності, свою політичну владу, свою економічну силу.
Eu sempre contei com a sorte, contei com as minhas forças, contei com a minha sabedoria, com a minha inteligência, com a minha capacidade, com o meu poder político, com o meu poder econômico.
Я розраховував на все і на всіх.
Eu contei com tudo, com todos.
І ось я покинутий у цій пустелі.
E aqui estou abandonado nesse deserto.
Бог забрав вас туди, щоб у вас були вуха,
Deus levou para ele, para que você pudesse ter ouvidos
щоб почути те, що ви чуєте.
para ouvir o que você está ouvindo.
Нехай Святий Дух прийде,
Espírito Santo venha falar melhor, venha convencê-lo, convencê-lo.
щоб говорити краще, прийде і переконає вас у цьому. Коли Бог обирає нас, я вірю так.
Quando Deus nos escolhe, eu creio assim, eu creio.
Я вірю так. Коли я мав свій досвід з Богом, я пам'ятаю, я був у відчаї.
Quando eu tive a minha experiência com Deus, eu estava desesperado. Eu estava arrasado.
Я був спустошеним. І саме в пустелі я зустрів його.
E fui no deserto.
І я вважаю, що він розмовляє з усіма.
Eu creio que ele fala
Так само.
da mesma forma que a gente não tem ouvir a sua voz, nós estamos na cidade e há distrações exteriores para o nosso coração se encanta com bobagem, com futilidade.
Ось як у нас немає вух, щоб почути його голос, поки ми в місті і є зовнішні відволікаючі фактори для нашого серця. Наше серце, воно зачароване нісенітницями, марністю.
No deserto não tem futilidade, bobagem.
Але в пустелі немає марності, немає дурниць.
Tem o quê?
Що там є?
Nada. Zero.
Нічого, нуль. І там, у пустелі, серце доступне,
E ali no deserto, então o coração está disponível para então ouvir a voz.
щоб чути потім, слухати голос Божий.
Então você está sofrendo sofrimento.
Отже, ти, хто страждаєш, стогнеш, Бог говорить через своє слово.
Deus fala,
Прийди до мене,
vinde a mim e eu vos aliviarei.
і я, і я звільню тебе.
Vinde,
Ісус це сказав.
Jesus disse, vinde todos, não importa
Приходьте всі. Усі, незалежно від того, якого клубу ви фанат, незалежно ваша релігія,
que você é torcedor, não importa a sua religião, não importa opção sexual, não importa condição social, nada.
незалежно, хто ви, чоловік чи жінка, незалежно від того, який ваш соціальний статус. Нічого такого, ти в пустелі, ти не можеш ні на що розраховувати, але ти можеш розраховувати на Бога.
Você está no deserto, não pode contar com nada. O Espírito Santo está falando com você.
Дух Божий, Дух Святий говорить з вами. Ось як є такий вислів, Святий Дух говорить з вами.
Como diz o português, ele está a falar com você.
Святий Дух говорить з вами.
Está a falar com
Він розмовляє з вами особисто, щоби сказати вам те, що ви повинні почути.
pessoalmente, para lhe dizer o que você vive.
Приходь до мене,
E eu.
і я звільню вас.
Essa é a palavra de Deus para os que se encontram no deserto.
Це Слово Боже для тих, хто перебуває в пустелі. І коли Він розмовляє з нами в пустелі, це добре, тому що Він витягує нас з пустелі.
Quando ele fala deserto, bom, ele arranca a gente do deserto com uma palavra.
Через одне слово Він витягує нас із дна колодязя лише словом.
Arranca a gente do fundo do poço apenas porque com a palavra ele criou todas as coisas que nós
Тому що словом Він створив все, що ми бачимо.
І також словом Він витягує нас з дна колодязя.
Mas, por meio da palavra, do poço. Aprenda isso, meu amigo.
Навчіться цьому, мої друзі. Ти один, покинутий.
Está sozinho, abandonado, abandonada.
Дійсно покинутий. Всі залишили тебе.
Todo mundo te deixou.
Коли у нас є економічні умови, у нас багато друзів.
Quando a gente tem condições econômicas, muitos amigos. A Bíblia fala isso.
Це те, що говорить Біблія. Але коли в нас нікого немає, точніше нічого немає, тоді і друзі йдуть.
Família. Você está sozinho, mas Deus
Друзів більше немає, ти один, одна. Але Бог там з тобою, і Він дозволив тобі досягти цієї пустелі, щоб Він міг говорити з твоїм серцем.
que você chegasse no deserto ao coração.
Це послання,
Essa é a mensagem que Deus nos inspirou.
на яке Бог надихнув нас. Це повідомлення, адресоване вам, особливо тим, хто знаходиться в пустелі, хто знаходиться на дні колодязя.
Essa mensagem você, principalmente, se encontra no deserto, que se encontra no fundo do poço. Eu atrairei e o levarei, eu o atrairei e o levarei para o deserto e lhe falarei ao coração.
Ось я притягну тебе і відведу до пустелі, і поговорю з твоїм серцем. Я притягну тебе, відведу до пустелі
Eu a atrairei e a levarei para o deserto e lhe falarei ao coração.
і поговорю з твоїм серцем. Тоді ти відповіси: це було добре мені, добре мені, що я змучений був, щоб я постраждав, був приведений сюди, щоб в кінці кінців почути твій голос, щоб навчитися твоїх постанов,
Aí você vai responder: foi-me bom sido afligido, ter sido trazida para cá, para que eu pudesse ouvir os teus estatutos, a tua vontade.
твого слова.
Deus abençoe você.
Нехай Бог благословить вас, мої друзі. У нас уже відбувся День П'ятидесятниці.
Amanhã nós teremos Pentecostes, no dia vinte e dois, de sábado para domingo, nós começamos dia vinte e dois de junho, sábado para domingo, nós estaremos
І говорячи про П'ятидесятницю, двадцять другого суботи по неділю ми почнемо, двадцять другого червня, з суботи по неділю, з суботи на неділю, ми почнемо новий піст Даниїла, двадцять один день посту.
um novo jejum do Daniel, de jejum. Vai se preparando.
Готуйтесь.
Jejum de informações.
Інформаційний піст. Нехай Бог благословить вас усіх і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса.
Deus abençoe a todos.
Амінь.